Майже 7 тисяч івано-франківців хворіють на цукровий діабет. Із таким діагнозом вже 4 роки живе Петро Куліш. Проявами недуги були часті походи до туалету та постійна спрага, навіть вночі. Окрім цього, чоловік почав різко поправлятися. Коли ваги показали 160 кілограм, звернувся за медичною консультацією. Цукровий діабет. Тоді ці слова для нього пролунали як вирок, допоки не дізнався про нові методики лікування від львівських науковців.
Метода заключається в тому, ну, боятися не треба, це просто зменшується шлунок, він просто вшивається. Тобто це не ріжеться, він просто вшивається, так як ви вшиваєте одяг. Ви берете частину одягу, склали, зшили. За рахунок того, що стає менше шлунок, ви стаєте менше їсти і відповідності діабет у вас компенсується.
Нині Петро, як і решта івано-франківців, які страждають на солодку недугу, стали учасниками акції, організованої в рамках святкування Всесвітнього дня діабету. Вимірювання рівня цукру в крові, тиску та дієтичний сніданок організувала медична спільнота Івано-Франківська для діабетиків. Їх на заході кожен другий.
Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує, що до 35-го року кількість людей з діабетом може збільшитися до 592 мільйони. В Україні це більше 1 мільйону хворих на цукровий діабет.
Хвороба уражає не лише дорослих. Нині в Івано-Франківську на обліку 56 дітей. Хворіють як зовсім малюки від 2 років, так і підлітки.
Якщо в минулі роки ми виявляли 4-5 хворих на рік, то в цьому році тільки за перший квартал ми виявили 12 хворих з цукровим діабетом. І ще відмічається тенденція до омолодження цукрового діабету. У нас є 7 діток до 6-річного віку. Як правило, це не спадковий цукровий діабет, а після перенесених інфекційних захворювань або було декілька випадків після стресу перенесеного.
Цукровий діабет не вирок, а спосіб життя, запевняють медики. Як доказ – виставка творчих робіт дітей, які вже живуть із цією недугою. Серед експонатів – вироби з глини, вишивка та декоративне мистецтво. Оксана Середюк, Андрій Українець. Новини на вежі.